Привіт, друзі! На одному із останніх гаражних розпродажів я придбав собі ось такий верстак. Він потрібен мені для моєї майстерні. На ньому одразу були встановлені оці тиски, але не дуже охайно. І на цьому верстаку був встановлений такий наждак. Верстак досить цікавий, він універсальний, можна затискати певні заготовки за допомогою його. Цей верстак називається Black & Decker Workmate. Придбав я його, а я краще напишу вам, за скільки я його придбав, у описі до відео. Можете там переглянути, подивитися. Верстак має вигляд не зовсім такий презентабельний, але це все відновлюється. Я думаю, з часом, що можна буде це все полагодити та відновити. Тут головне, що основні механізми функціонують. Механізм розкладання, є оці гвинти, які повинні приводити в рух оцю половинку стола. І, в принципі, досить, я думаю, гарний верстак, досить гарна покупка, зважаючи на ціну. От, за ціною, знову ж таки, переходьте в опис до цього відео. Давайте разом з вами запустимо наждак. Побачимо, чи він працює, чи ні. Так, наждак працює. Шалені оберти тут. Під 90 градусів оцей диск досить повільний. Окремо огляд на наждак, окремо огляд на тиски я зроблю вже пізніше. Але спочатку треба це все демонтувати і треба показати вам більше про цей верстак Black & Decker Workmate, так як, на мою думку, дана ідея виконання верстака заслуговує уваги. Black & Decker Workmate – це простий у використанні верстак, який можна відкрити лише однією рукою. Під час роботи Workmate міцно тримається на місці завдяки нековським гумовим ніжкам і витримує до 250 кг. Виробник заявляє, що він може витримати навантаження на себе 250 кг. Уявляєте собі? Але мій Workmate не розкладається, не перевертається. Чому він не може перевертатися, чому він не може зараз складатися? Тому що тут закріплено на дві половинки оцього верстака наждак. Також не дуже бережно закріплені тиски. Зараз покажу вам. Отут такі гайки, проставки, величезні болти. Можна було їх взяти і зробити коротшими і зафіксувати прямо тут до цієї дошки. Але попередній власник, видно, не хотів цим всім займатися і просто ось так його закріпив. Тому ці ручки Нічого не дають зараз, але потім, коли ми це все демонтуємо, зможемо побачити його у роботі. Тут я взявся демонтувати все із верстака. Тиски були прикріплені різнокаліберними гвинтами, з одного боку на 8, з іншого на 6. Гвинти були різні по довжині. Отвори для кріплення наждака були просверлені досить криво. Так, друзі, кілька маніпуляцій, і вдалося цей станочок очистити від наждака і тисків. Так, давайте разом з вами попробуємо віддвинути стола. Ага, так, працює, що з нього сипеться. Але вдається. Так. Вдається віддвинути. Одночасно треба рухати. Тут, я так розумію, десь би мав бути механізм, який рухає одною ручкою, можуть дві обертатись. Так, ну все працює. Це, я так зрозумів, попередня версія цього верстака. Так, тут уже максимум. Ага, і тут максимум. Ну, за допомогою оцих розсувних дошок тут можна щось фіксувати. Наприклад, якусь дошку зафіксувати, ще одну сюди поставити, для того, щоб відпиляти або щось подібне зробити. Ну, верстак надійний, верстак не хитається, досить стабільний. Я думаю, що 250 кг він витримає. Ще з цікавого, що тут є, це складні ніжки. Ось так вони. Ой, вони ржаві, звісно. Складаються вони всередину. Так. Давайте разом з вами це все зробимо, попробуємо. О! І висота даного верстака ось така. Звісно, ще треба зробити тут чищення цього всього. Від бруду, від пилу, від ржі. Я думаю, що верстачок буде досить гарний. А як же він складається докупи? Пробуємо його скласти. О! Так. Нічого не виходить поки. Так. Ага. І він отаким чином складається. Так, подивіться, скільки він місця займає. Ну, якщо ці ножки розробляться, то він... А, он одна вже склалася нормально. Ага. А тут потрібно Змазюкати чимось. То якщо він отак буде складатися в такому розмірі, то приблизно тут до 20 см він займає. Можна його собі під стінку поставити, і він не заважає. Давайте його разом з вами розкладемо. Після того, як ми його зібрали. Так, ніжки риплять. Так, і з цього положення так він розкладається. Оп. О, і зафіксували. Тепер ви можете бачити на ньому мої сліди. А це значить, що я на нього ставав. І він дійсно стабільний. Перейдемо до тисків. Ці тиски зроблені у Німеччині ще до об'єднання Німеччини. Бренд HSP і 80 мм ширина губок даних тисків, тобто 8 см. Ми можемо побачити тут ще певні позначки. Такі вони з іншого боку. Зверху можемо оцінити вигляд їхній. І вони цікаві чим, що отут вони йдуть по направляючим. Тобто, ну, люфт тут зовсім мінімальний, або якщо є він, ні, його взагалі немає навіть. Тобто отакі тисочки, досить якісні, вони невеличкі, але в принципі і не маленькі. Ціна на вживані такі тиски варіюється від 44 євро до 66 євро. Перед вами наждак, який я від'єднав від верстака. І давайте почитаємо його характеристики. 230 вольт від мережі живиться, має потужність 250 Вт, швидкість повільного вала через редуктор, який під 90 градусів, ось цей він 30 обертів за хвилину, що дуже повільно і підходить для якихось там таких робіт повільних по заточці. А 2950 обертів за хвилину – це ось цей менший камінь крутиться. Виробник TIP Werkzeuge, бренд зареєстрований то в Німеччині, але оцей напис Jin Ding наштовхує на думки, що виготовлений цей інструмент у Китаї. Ну, я можу помилятися. Якщо ви знаєте точну інформацію, то, будь ласка, напишіть. В мережі про цей інструмент зовсім мало інформації. Давайте я з усіх боків поверну його. Оцей редуктор ви можете бачити поближче. З усіх боків камінь із захистом шліфувальний. Тут іде, до речі, металевий захист, тут він чомусь пластиковий.
Ну от і з усіх боків ми його побачили. Кому цікаво поближче характеристики роздивитись, тут. Дивіться. Ціна на вживаний наждак в Німеччині становить 40 євро, а в Україні я його знайшов за 2600 гривень. Дякую всім за те, що переглянули відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте мої відео, коли ви ставите вподобайки. А ще поширюйте це відео, щоб більше людей могли побачити цей контент. Дякую всім за увагу.